Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему множення натуральних чисел. Множення на круглі числа. Ліза, що таке кругле число?
Це круглі числа, це які мають в кінці один нуль або два нуля.
Ну, да, або декілька нулів, так?
Так.
Числа, які закінчуються на нуль або нулі, так?
Так.
І от у нас є приклади, зараз ми будемо їх робити, як великі числа, так, множити на круглі числа. Як їх множити взагалі? Що треба робити? От, наприклад, оце число сто ми маємо помножити на триста двадцять вісім. Що ми маємо зробити?
Ну, ми повинні, ми повинні додати два нулі.
Так, ми повинні до триста двадцять вісім додати наші два нулі, так?
Два нулі.
Це дуже просто, і ми зараз це зробимо, так? Зараз ми це зробимо. Щоб множити на круглі числа, нам просто потрібно нулі перен-, до результату додавати, так?
То перенести так.
Тобто у нас буде триста двадцять вісім і додаємо наші оці два нулі.
Ще. І це буде тридцять дві тисячі вісімсот.
триста двадцять вісім і наші два нулі. І в нас буде результат тридцять дві тисячі вісімсот, правильно?
Так.
Добре, давайте спробуємо інший приклад. Е, так, у нас тут є п'ятсот сорок шість, і скільки, що це в нас за цифра така, на що ми маємо множити?
На десять тисяч.
десять тисяч. десять тисяч у нас має чотири нулі, тобто ці чотири нулі ми просто переносимо до, да, до п'ятсот сорок шість.
Треба п'ятсот сорок шість.
Давайте це запишемо, у нас буде результат п'ятсот сорок шість і, і чотири нулі.
чотири нулі.
Раз, два, три, чотири. І яке в нас число виходить, Ліза?
п'ять, п'ять мільйонів чотириста шістдесят тисяч.
п'ять мільйонів чотириста шістдесят тисяч. Абсолютно вірно. Добре, давай спробуємо інше число. Дивіться, у нас, е, і в одному чис-, число кругле, так, сто сорок, це теж кругле число, і вісімдесят у нас кругле число. В такому випадку що ми робимо?
В такому випадку ми забираємо нулі з своєї голови і десь, ну, розкладаємо цю чотирнадцятку.
Ти хочеш сказати, що ці нулі ми потім додамо, так, в кінці ми ці нулі додамо, а на даний момент ми чотирнадцять помножимо на вісім, так?
Так. Так.
Ми можемо і в стовпчик зробити, але можна і усно зробити, бо це не складно. Як ти хочеш усно зробити чотирнадцять помножити на вісім?
Так. десять на вісім.
Тобто ми чотирнадцять розкладаємо на десять і чотири, так?
Так, десять на вісім це буде вісімдесят, а чотири на вісім це буде тридцять два, а разом це буде сто дванадцять.
На вісім. Так. Тобто в результаті множення чотирнадцять на вісім У нас вийшло сто дванадцять.
Ну ми, добав... ну, ми додаємо ще два нулі.
І ще ми маємо додати оцей нуль і оцей нуль, тобто два нулі. І у результаті у нас що вийде?
одинадцять тисяч двісті.
сто сорок помножити на вісімдесят у нас буде одинадцять тисяч двісті. Добре, давай слідучий приклад. Ось у нас є двісті сімдесят помножити на три тисячі. Добре, в цьому випадку що ти зробиш?
Я заберу ті нулі, а потім їх додаду.
Так, у нас є чотири нулі, тут три і тут один нуль. І ми їх додамо, ці чотири нулі в кінці, так?
Так.
А поки що двадцять сім помножимо на три.
Ми спочатку ми на три.
Як можна зробити?
двадцять на три.
Можна помножити двадцять на три і сім на три, так?
Так.
Тобто розбити число двадцять сім на двадцять і сім. Ми множимо двадцять на три, це скільки буде?
двадцять на три це буде тридцять. Ой, шістдесят.
Це буде шістдесят, двадцять на три, а сім на три скільки буде?
А сім на три це буде двадцять один.
Так, і шістдесят, що далі ми робимо?
шістдесят плюс двадцять один це буде вісімдесят один.
Отак і запишемо. вісімдесят один і скільки ми нулів?
І чотири нулі.
І раз, два, три, чотири нулі. І в нас яке число вийшло?
вісімсот десять тисяч.
вісімсот десять тисяч. двісті сімдесят помножити на три тисячі у нас буде вісімсот десять тисяч. Тепер давайте заберемо ці приклади. І останній приклад у нас трошки складніший, тому що його треба зробити у стовпчик. І ми зараз його напишемо. У нас такий приклад. п'ятсот вісімдесят помножити на двісті сорок. І ми розуміємо, що в кінці нашого результату, який ми отримаємо, будуть два нулі. Правильно?
Так.
Але нам важко п'ятдесят вісім помножити на двадцять чотири усно, так? Тому ми помножимо це, це, це в стовпчик ми помножимо.
На стовпчик.
Добре. Давайте зробимо це в стовпчик. Кажи, Лізочка. Ну, тут, в принципі, не дуже складно. чотири на вісім. Не забуваємо один момент, що якщо ми множимо на два і більше чисел, то ми множимо на кожне число окремо, так? Тобто спочатку ми п'ятдесят вісім множимо на чотири, а потім...
чотири множимо на п'ять, а потім два на вісім.
Ні-ні-ні, спочатку ми п'ятдесят вісім множимо на чотири, а потім п'ятдесят вісім ми множимо на два.
На два.
І у результаті п'ятдесят вісім на чотири, яке у нас число ми отримаємо?
чотири на вісім, це буде тридцять два.
Це буде тридцять два. Але давайте ми зараз, я просто вже написала, скільки це буде. Я...
двісті тридцять два.
Да, тому що п'ятдесят на чотири це двісті, так?
Так.
Ми теж можемо розкласти п'ятдесят вісім. п'ятдесят на чотири це двісті. І вісім на чотири – тридцять два. І це буде, так, двісті тридцять два.
двісті тридцять два.
Дивіться, двісті тридцять два. Ми точно підписуємо під четвіркою, починаємо підписувати наш результат.
А два на п'ятдесят вісім це дуже легко, тому, тому що ми можемо п'ятдесят вісім плюс п'ятдесят вісім, і це буде сто шістнадцять.
Або п'ятдесят помножити на два це буде сто. І два на вісім це буде шістнадцять. сто плюс шістнадцять це буде сто шістнадцять. Але підписуємо ми вже під двічкою, тому що це вже множення на другу цифру, так?
Під двічкою. Так.
Тому ми підписуємо вже, верніше, не під двічкою, ну да, під трійкою нашою, під трійкою. І е, у результаті ми отримуємо,
тисяча триста дев'яносто два.
в результаті ми отримаємо тисяча триста дев'яносто два. Це ми множили п'ятдесят вісім на двадцять чотири. А у нас п'ятсот вісімдесят на двісті сорок. Тому, що ми робимо? Ми пишемо тисячу, що у нас вийшло триста дев'яносто два,
триста дев'яносто два. І ще два нулі.
і ще додаємо два нулі. І в результаті на що виходить?
сто тридцять дев'ять тисяч двісті.
сто тридцять дев'ять тисяч двісті. Ця тема не дуже складна, так, Лізочка?
Так.
Просто треба бути уважними. Не забувайте, рахуйте всі нулі, не забувайте їх писати в самий кінець. Якщо у вас є такі числа більш складні, то робіть в стовпчик, так?
Так.
Ця тема не дуже була такою складною, так?
Так. Я...
І ми все зробили правильно. І якщо вам сподобалось...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!